Черкаські поліцейські затримали чоловіка, який увечері 16 червня на вулиці пограбував пенсіонера. Про напад постраждалий повідомив на спецлінію 102. Пограбування сталося на вулиці В'ячеслава Чорновола.
Поліція оперативно відреагувала. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група Черкаського районного управління поліції та оперативники карного розшуку. Поліцейські розпочали комплекс заходів, спрямованих на встановлення та затримання особи, причетної до грабежу.
Вони також встановили свідків події. Криміналісти провели ретельний огляд місця, де стався напад, та зібрали необхідну інформацію. Відтак оперативники розпочали пошукові заходи. Орієнтування передали всім патрульним нарядам, які несли службу в місті, для розшуку та затримання зловмисника.
Завдяки злагодженим діям поліцейські за короткий час встановили місцезнаходження фігуранта. Його слідчі за силової підтримки спецпризначенців поліції затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У 33-річного місцевого жителя вилучили речові докази та гроші, які він викрав у пенсіонера.
За процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури затриманому повідомлено про підозру за грабіж, вчинений в умовах воєнного стану.
Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Підозрюваному загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Слідство триває.